І так, всім доброго дня. Сьогодні вирішив трішки полазити, пройтися всякими вуличками, і попався мені ось такий кульок. Ну, кульок виявився не порожній. Ось з таким барахлом. От. І от я ось так от висиплю. Значить, тут, так, почнемо з дрібного. Радіодеталі. Ну, радіодеталі пізніше, на бік. Так. Ось такий джек, чи як це називається? Подовжувач для навушників чи колонок. Не знаю. Ось. Ось такі дві штуки. Блочок. Це є. Ага, це є адаптер. Ось таким він іде. Ось тут я бачу, ось ще є один. З ось таким. Це є теж адаптер. Два адаптера. От. Зарядка. Ну, я не знаю, чого це є зарядка. Теж адаптер пише. Ось. Цей від Sony Ericsson. О, жалко, що припинилося виробництво Sony Ericsson. Стареньких добрих телефонів. Це Proflax. Proflax. Якийсь Proflax. А, тут пише. Зарядне я не знаю від чого. Ну, я їх буду розбирати, всіх дивитися. Астро. Астро. От. Ось такі от. Зарядне. Ну, о, оце цікаво. Батарея Lenovo. Ось так припаяна була. І, значить, тут така камера. Не знаю, якої вона марки, моделі. Але, ну, я її перевірю, чи вона робоча спочатку. Але то вже в наступному відео. Коротше, тут всякого барахла. Ось.
Саме найцікавіше, чому це все повикидали. Воно, напевно, що усе не робоче і тому повикидали. Так. Зараз я піду пошукаю коробочку на радіодеталі і подивлюсь, що тут є. Ну ось, ледве знайшов ось таку коробочку. І радіодеталі мені цікаві, але тільки ті, які можна здати на прийомку. От. О. Дві батарейки. Буде потрібно провірити. От. Від фонарика ось така. О, регулятор, добре. А то я свої всі регулятори повідав. Ось такі світодіоди. Цікаво, вони з позолотою чи ні? Якщо з позолотою, то опа. Десь скільки? Скокнув. Опа. От. Ні. На жаль, на них трошки присутня позолота, але не настільки. Так, що тут є доброго? Доброго. От. Це від дитячого лазера чи від фонарика. Ось. Динамік. Ось такий. От. Ось. Це від DVD-ROM, від привода. Це тут лазер записує диски і читає з дисків. Якщо я не помиляюся, то тут є два лазера. Так. Можливо, є і два. Ось така бачу один лазер. Ось така. Один. А другий я не бачу. Ну, я знімлю відео, як лазер підключити, поки що ставлю тут. Так, що є далі? Так, далі є ось така плата з кнопочками. Можливо, кнопочки позолочені. Зараз. Оп. Опа. От. Є трішки позолоти, ось так видно. Плюс ось така біда, я не знаю, що це є. Ну, радіодеталі то понятно, але І от, ось кнопочки. До речі, вони з позолотою. От є дві штуки на бік. От. Це від блока зарядки. Тут можуть бути цінні ось ця деталь і ось ці от на півбочка. Все. Більше я тут не бачу нічого такого цікавого. От. Ось ці прийомні. Ось. О, ось така. А вона неприйомна. Ну, багато радіодеталів є, але більшість з них неприйомні. От. Але з оцим от всім я буду робити порядок, буду провіряти, чи вони робочі. Можливо, якщо вони робочі, можливо, я їх і кудись сплавлю, продам. От. Ось ці два я, можливо, цей і десь ще один був. Такі. От. Це що? Panasonic. Так як він цілий, лишилось провірити, чи він працездатний. Якщо працездатний, вже три можеш продати. Ось така четвертий, так як на ньому це провірити, продати. Ось такі от тюльпанчики. От. Ось така зарядка від радіо. Цей тюльпанчик, ось цей перехідник. От. Це від якогось фонарика чи прожектор. От. Ось така. Ще є ось така от маленька. І ось таке от. От. Ще одна є маленька. Значить, ці дві маленьких на бік. Вони 100% робочі. От. Це хтось хімічив. Туди. Ну, це відео вже не працездатний. Так як нема. Ось. Ось така ще один такий є перехідник. От. Ще є один. Ну, коротше, цього всього добра є багато. От. Я попробую ось. Тут іде. Ага, це, певно, були зарядки від от Ось так от вставлялося. І він, певно, заряджається батарея. Ну, я попробую. Якщо вийде, подивлюся, яка якість. Тут навіть бачу, що є гніздо на флешку. Ну, я попробую це все робити, але це все буде в наступному відео. На це буде відеоогляд, ну, на все буде відеоогляд. От. Ось таке мені, можливо, і пригодиться. От, ось такий. Ну, а кому відео сподобалося, ставте лайк, якщо можете два. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!